Е, Берташ Василь Михайлович, включіть, будь ласка, мікрофон.
Шановний Михайло Михайлович, питання шістдесят четверте і питання шістдесят перше. Вибори голів бюджетної комісії і будівельної комісії. Це пан Богдан Файфура і пан Михайло Кривко. Є пропозиція цих два питання поставити першими, а потім всі остальні. Якщо ці питання не проходять, депутатська група за остальні питання не голосує. Дякую.
Крока Валентин Іванович просить слово.
Шановний голово, шановні депутати, колеги, я вважаю, що президія обласної ради, як дорадчий орган, чітко висловила свої пропозиції і рекомендувала порядок денний питання, які сьогодні запропоновані в пленарному засіданні. Тому я вважаю, міняти на якісь там умови і так далі не варто робити, так як запропоновано, як розглядались питання на президії, так і в такому порядку їх розглядати. У нас, шановні колеги, знову почалися якісь торги. Комусь подобається, комусь не подобається. Для того, щоб узгоджувати всі питання, необхідно було розглядати на засіданнях постійних комісій, вносити свої конкретні рекомендації. Якщо не вирішить, можна на президію. Президія чітко вчора, позавчора сформувала всі питання, от, внесла в пленарному засіданні, і треба їх так і розглядати. А треба всього-навсього ходити на засідання постійних комісій і на президію. І буде все гаразд. Тоді можете вносити свої пропозиції. А сьогодні зараз буде виникати багато, бо комусь не подобається е, та церква, та ще комусь щось не подобається. Я вважаю, що це почались торги. Цього не повинно бути. І треба розглядати питання, як і є. Ото треба голосувати.